Вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про державну соціальну допомогу літнім українцям, які не набули права на пенсію через відсутність необхідного стажу, а також особам з інвалідністю. У пенсійному фонді надали роз'яснення, на які виплати можуть розраховувати ці категорії громадян і за яких умов, і що потрібно для цього зробити, щоб оформити виплати. Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад дев'яносто чотири тисячі. Я дякую кожному за довіру і за підтримку, надзвичайно цінно і приємно. Кому призначають соціальну допомогу? Право на державну соціальну допомогу мають наступні категорії осіб. Це громадяни, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і не мають права на пенсію відповідно до законодавства, або яким установлено інвалідність в визначеному порядку. Особи з інвалідністю першої групи, якщо вони не одержують пенсію. І третя категорія – це діти померлого годувальника, який на день смерті не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії для особи з інвалідністю третьої групи. Які дві умови потрібно виконати для того, щоб отримати соціальну допомогу від держави? Їх дві. Перше – це громадянин не має отримувати пенсію або соціальні виплати, відповідно. І друге – це бути дійсно малозабезпеченою особою, тобто особа, середньомісячний сукупний дохід якої за попередні шість місяців календарних, тобто півроку, що передують місяцю звернення за призначенням допомоги, не перевищує прожитковий мінімум, визначений для осіб, які втратили працездатність. А я нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це і є той а, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто це і є мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Уточнення. Особам з інвалідністю першої групи та дітям померлого годувальника державна соціальна допомога призначається незалежно від доходу. Особам, які мають інвалідність з дитинства, або дітям з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу як діти померлого годувальника, ці виплати згідно із чинним законодавством призначаються одночасно, тобто вони отримують соціальну допомогу як за інвалідності, так і за втратою годувальника. В якому ж розмірі призначається соціальна допомога від держави? Розмір державної соціальної допомоги встановлюється, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто в процентному відношенні від тих двох тисяч триста шістдесят однієї гривні.
Цілий перелік категорій, назву лише основні, тобто особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, але не набули права на пенсію, наша держава нараховує аж сімсот вісім гривень тридцять копійок. Якщо ми говоримо про людей з інвалідністю першої групи, вони отримують сто відсотків ось цього прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Українцям, які мають е, інвалідність другої групи, держава нарахувала аж тисячу вісімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. І за третю групу сплачує аж тисячу чотириста шістнадцять гривень шістдесят копійок. Знаємо, що громадяни України, які мають інвалідність, вони отримують дещо вищі виплати. І це пов'язано з цією дотяжкою до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ось що зазначають. Особам, в яких щомісячний розмір державної соціальної допомоги не досягає прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, надається щомісячна державна адресна допомога у сумі, якої не вистачає до зазначеного розміру. Ще багато хто писав, а чому ми відпрацювали тридцять п'ять років, а то й сорок років на мінімальну заробітну плату і отримуємо дві тисячі триста шістдесят одну гривню, дві з половиною або три тисячі гривень, хоча в нас величезний стаж. А хтось досяг шістдесятип'ятирічного віку, не працював, наприклад, або працював там п'ять-десять років і отримує майже ті ж самі кошти від держави. Ну, ось така у нас соціальна допомога, ось така у нас найнижча пенсія. На жаль, реалії ось саме такі. Але справа в тому, що якщо людина працювала навіть сорок п'ять років на мінімальну заробітну плату, і я неодноразово на цьому наголошувала, вона може розраховувати лише на мінімальну пенсію від держави. Ніякої вищої, на жаль, не буде, тому що першочергово враховується саме заробітна плата, з якої робилися внески до пенсійного фонду, а не ось той термін, той стаж, який людина пропрацювала для того, щоб отримувати свою пенсійну виплату. Термін призначається державна соціальна допомога. Якщо ми говоримо про осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, то допомога нараховується довічно. Якщо ми говоримо про дітей померлого годувальника, то виплати передбачені до вісімнадцятирічного віку, а дітям, які навчаються, до завершення навчання, але не довше двадцяти трьох років. Дітям-сиротам до двадцяти трьох років також. Особам з інвалідністю допомога від держави соціальна призначається на весь період інвалідності. Відповідно, якщо вона є безстроковою, то виплати також є довічними. Якщо ми говоримо про грошову допомогу соціальну на певний період, то йдеться про тих осіб, які проходять повторне оцінювання, тому що інвалідність не є безстроковою. І, відповідно, якщо їх визнано вже не особами з інвалідністю, то виплати тоді скасовують.
І проводиться перерахунок виплат. Дуже багато питань саме з цього приводу, коли підвищать виплати. Перерахунок розміру призначеної державної соціальної допомоги проводиться автоматично, без звернення одержувача у разі зміни або встановлення групи інвалідності або збільшення прожиткового мінімуму. А я нагадаю, що цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому році, наша влада вважає, що не потрібно переглядати розміри мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, як для працездатних, так і не для працездатних осіб. Відповідно, пенсія залишається без змін мінімальна. Наступного року є плани в уряду щодо підвищення виплат, але це не буде якесь кардинальне підвищення. Заробітна плата мінімальна, там щось близько шестисот гривень має підвищитися, якщо ще це погодять. А пенсійна виплата мінімальна, то на двісті гривень аж має вирости у дві тисячі двадцять шостому році. Можливо, щось змінять на краще, але поки що у нашого Міністерства фінансів саме такі плани. Які потрібно зібрати та подати документи, щоб отримати соціальну допомогу від держави? Паспорт, ідентифікаційний код податковий, трудова книжка пред'являється при подачі заяви. Декларація про доходи, крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Для недієздатних осіб додатково подаються рішення суду про визнання особи недієздатною, а також рішення про призначення опікуна для особи, якій призначено опікуна. Для призначення соціальної допомоги дітям померлого годувальника додатково ще до цих документів потрібно подати свідоцтво про народження дитини, документи, які засвідчують родинні відносини члена сім'ї з померлим годувальником, свідоцтво про смерть годувальника або рішення суду про визнання його в безвісти відсутнім або оголошеним померлим. Довідка закладу з середньої освіти загальної про те, що дитина навчається, також у разі потреби, а також документи, які підтверджують опіку або представництво, також за потреби. Заява про призначення соціальної допомоги подається заявником особисто або через представника, який діє на підставі виданої йому довіреності, посвідченої нотаріально. Звернутися громадянам України за призначенням державної соціальної допомоги. Це можна зробити трьома способами. Звичайно, найкраще – це звернутися безпосередньо до сервісного центру Пенсійного фонду України з документами, відповідно оформити ці виплати. Також можна звернутися до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або до центру надання адміністративних послуг. Другий спосіб – це якщо у вас є така технічна можливість, якщо у вас є доступ до інтернету, то звернутися онлайн, тобто у віддаленому режимі. Зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через мобільний застосунок Пенсійного фонду України, або через єдиний державний веб-портал електронних послуг, тобто портал Дія.
З накладенням кваліфікованого електронного підпису. До речі, у попередніх відео я показувала, як оформити для себе цей електронний підпис. Але дійсно мало хто може це зробити, якщо, якщо у вас немає доступу до нового телефону, тобто до смартфону, немає його, то ніяк ви дія підпис не зробите. Третій спосіб – поштовим відправленням на адресу територіального управління Пенсійного фонду України. В описі під цим відео, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. Якщо для вас оформлення державної соціальної допомоги є актуальним, переходьте за цим посиланням, там е, детальні роз'яснення щодо того, які виплати передбачені іншим категоріям осіб, яких я не називала в цьому відео. Е, І також, як це оформити цю виплату від держави. Переходьте, знайомтеся, тому що, знаючи свої права, ви зможете їх захистити і, відповідно, отримати виплату, яка вам необхідна. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавих, актуальних і важливих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе!